Наталія відвідує курси самозахисту протягом місяця. Каже, маючи ці навички, почувається впевненіше.
Учать, як захистити себе, якісь прийоми самозахисту, коли тебе там схватять, ти можеш сам себе оборонити. Очень много інформації цікавої.
Ольга розповідає, до початку повномасштабного вторгнення займалася йогою, також навчається танцям. Коли дізналась, що жінок у Херсоні вчать навичкам самооборони, вирішила приєднатись.
Ми збираємось раз на тиждень, заняття тривають годину. У нас дуже цікаві тренування, якби, особливо для тих дівчат, які вже чимось у своєму житті займались. Сподіваюсь, що не буде таких ситуацій в житті, ну, дай Бог, як кажуть, але вміння за себе постояти в першу чергу.
Тренування відбувається щочетверга, вік учасниць від 16 років. Навичкам самооборони вчить тренер Української федерації карате, волонтер з Одеси Руслан Хомутенко.
На меті ми маємо, якщо глобально, це заходи протидії ГЗН та гендерно зумовлене насилля. З одного боку, якщо жінка впевнена в собі, вона не стане або з меншою вирогідністю стане потенційною жертвою. З іншого боку, впевненість в собі, в своїх силах, вона допомагає не тільки, скажімо, там, в темному парку, та, вона допомагає і в спілкуванні з роботодавцем, вона допомагає в сім'ї, в родині. Тому це комплексне питання.
Починають завжди з розминки, далі основна частина – відпрацьовування комплексів протидії нападнику, каже Руслан.
Це можуть бути дії як на упередження, так і безпосередньо захист в тих чи інших ситуаціях. Сьогодні будемо відпрацьовувати удари ліктями і колінями. Ми можемо навчити будь-яким прийомом, будь-яким методом самозахисту, але ще й в стресовій ситуації вмикається момент психології людини, тому ми намагаємося ще й цю частину готувати.
Окрім жінок, Руслан Хомутенко займається також з херсонськими дітьми. Тренування спрямовані на фізичний розвиток та внутрішню комунікацію. Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.